Тому давайте дійсно почнемо з самого початку. Ми почнемо з біому. І я б хотів так сказати два слова про те, як взагалі тут все утворилося. Дайте мені мапу на головний екран. Я буду вам показувати мої любимі мапи. О, це я понімаю. Коротше, це мапа. Значить, зараз ми трошки поговоримо про її формування. Дивіться, колись Австралія, по-перше, вона була, скажімо так, в різний час, на різному рівні у відповідності до рівня Світового океану. По-друге, вона була припасована десь от сюди. Ось от сюди десь вона ось так от пазліком була. Чи то сюди, чи то сюди, я вже точно вам не скажу. І ось так от воно там рухалось, рухалось. Межі, скажімо, самої плити австралійської ви можете бачити. Це у нас Папуа Нова Гвінея, всілякі там Сінгапури, Шмінгапури, от Great Sunda Islands, ось ці от Грей Сунди, значить, острови, коротше, от, і ось її краї. Ось, будь ласка, і Нова Зеландія – це фактично отакий собі кордон геофронту тої плити, на якій, власне, і тримається наша Австралія. Саме тому у Австралії з одного боку є великий плюс, величезний плюс. Тут присутні всі корисні копалини, що тільки є. А з іншого боку, через те, що все ж таки Австралія відірвана від, скажімо, сейсмічно активної зони, ви ж пам'ятаєте, там, значить, беремо Філіппіни, землетруси цунамі, Японія, землетруси цунамі. Тому що ось у нас отут от проходять стики наших плит тектонічних, вони в одне в одну впираються, воно там все трясеться, цунамі, синтоїзм, сіпукку. Коротше, ви самі розумієте, там страшне, там годзіли ходять, от всі ці от, значить, образи, вони ж звідки з'явилися, якраз таки з от спроб давніх людей, ще оцих от передсинтоїстів якось пояснити з цунамі, ось вам, значить, у нас ціла категорія таких от таємничих істот, які там збурюють волни і руйнують міста. Образ Годзіли, він же не просто так сформувався. Але не будемо про це. Тобто, плюс великий, Австралію не так сильно трясе. Тобто, і спеціально для вас, от, оскільки ми будемо говорити зараз з вами про біом Австралії, от, трошки сейсмічної активності я вам графіка приніс, як завжди, але графік такий з картою. Бачите? Значить, це сейсмічна активність, рожеві оці от крапочки, це майже нульова сейсмічна активність. Червоне, ну це просто, от, це Годзіла. Це там Годзіла, цунамі, от, і інші японські страшні слова. Синій теж Доволі такі сейсмічно активні зони, зелений там плюс-мінус, ближче, ніж синій. А от оці от рожеві, це от майже нічого не відбувається. Десь там на півночі нашої Австралії щось там коли-небудь трясе. Тобто, великі плюси в чому? У нас немає сейсмічної активності і у нас немає вивержень вулканів. Але при цьому вулканічна активність присутня. І це дуже цікаво, друзі, але про неї трошечки пізніше. Це от перший такий от плюс. Другий плюс Австралії. Ви не повірите, але він знаходиться під ногами її жителів. І от те, що ви бачите, це величезний водний щит, великий артезіанський басейн чи водний щит австралійський, який якраз таки стосується північної і східної частини Австралії, і найбагатшої і найбільш краще освоєної частини, я б сказав, що з перших колоністів, які там висаджувалися, якраз таки вони висаджувалися в районі Сіднею, значить, безпосередньо, значить, на Тасманському півострові, в Тасманії, от, по півостров, хочу сказати, на Тасманському острові, коротше, на остров Тасманія. От, і продовжується аж до півночі. Ось він перед вами. В дійсності він набагато більший, він набагато більш масштабний, і він простягається не тільки в Австралії, але і під Арафурським морем, ось цим так званим, аж до Папуа Нової Гвінеї. Тобто от він іде аж далі, далі, далі. Тобто ви розумієте, тобто океан, сендвіч, океан, плита, і там десь в товщі плити знаходиться ось цей от артезіанський щит, який налічує сумарно там води більше, ніж от тут, на Байкалі, коротше, на цих от всіх озерах. Ну, коротше, що я вам буду казати? Деякі поговорюють, що там об'єм води дорівнює чи трошечки не набагато менше, ніж обсяг води в Каспійському морі. Але є невеликий мінус. Він знаходиться глибоко під землею, і про нього люди узнали тільки ось нещодавно відносно, здається, десь там в 70-х, 80-х роках його відкрили. Точніше, ну, дослідження йшли доволі довго, це зараз ми з вами вже такі вумні, десь 30-40 років ми знаємо, що він там існує. А до цього місцеві жителі просто, скажімо, починали так до чогось додумуватися, догадуватися, здогадуватися, що не просто так в певний сезон у них починають бити ключі, не просто так в певний сезон у них починають, скажімо, бити джерела. Рівень води піднімається. Зрозуміло, що деякі кажуть, та, сезон дощів, да, це зрозуміло, але іноді воно з цим не пов'язано. І коли були б такі великі проекти в другій половині ХХ століття, коли вже Австралія остаточно отримала незалежність від Великобританії, перестала бути домініоном, а стала саме Австралійською федерацією, да, це федерація окремих штатів, зараз Австралія, і вирішили, знаєте, водогони Пробивати, коротше, от знайшли джерело і давайте їх дотягнемо. Ну, наприклад, тут є така умовна столиця всіх корінних жителів, тобто аборигенів, це Еліс Спрінгс. Ось, це от він якраз тут знаходиться, це Еліс Спрінгс у нас ось в центрі Австралії. Давай його тягнуть тут туди, але потім, коли, як то кажуть, геологи взялися за роботу, вони якраз таки намацали там, що під землею є величезні обсяги води, і зараз вон ці обсяги води беруться, як то кажуть, під узду, вже в науковому форматі опановуються, і багато хто говорить, що якраз таки Френк Герберт свій час описував, пам'ятаєте Дюну, хто дивився, нещодавно вийшла, оці от всі процеси, пов'язані з мрією цих фріменів до того, що Арракіс знову став зелений, оці от спеціальні накопичення води в підземеллях Аракісу для того, щоб потім перетворити його на квітучий сад, чимось подібним до Австралії і її оцього підводного щита. Тому що що з ним зараз робить конкретно невідомо, але їм зараз ефективно користуються для поливу, для зрошення, для напування скота і так далі і тому подібне. Тераморфінг поки що за допомогою цього це таке, якщо і майбутнє, то дуже-дуже далеке. Тому що, а от зараз, друзі, кілька слів про клімат. Давайте знову перейдемо до графіків. По-перше, кліматичні зони. Це у нас ну, найбільш така, от, знаєте, атрактивна мапа того, на що схожий взагалі клімат в Австралії. Північ Австралії – це типова Індія. Центр, там, де у нас якраз таки Таманрасет і Еліс Спрінгс, і взагалі великі гори, ось ці, от, знаєте, типу тої, що в мене на банері зображення це Улуру, про неї також трошки поговоримо, кілька слів буквально. І тут у нас такі, знаєте, якщо тут Сахара взагалі нічого нема, мертва пустеля, то тут у нас плюс-мінус якась така, знаєте, Донора, desert, пустеля Донора і Сонора, точніше Сонора. Це у нас пустеля, якщо не помиляюсь, в Південній Африці. Тобто це пустеля, але вона не геть пуста. Там все ж таки можна, живуть всякі тваринки, іноді там скаплюється кенгуру і так далі, і тому подібне. От Південна Африка максимально от адаптована якраз таки для скотарства, це у нас ось цей от пояс, якраз який знаходиться на півдні Австралії, займає такі величезні території. Саме там, до речі, дуже сильно сконцентруються всілякі там тварини в вигляді кенгуру, страусів, бо їм там по кайфу жить. Чому? Тому що це, блін, Північна Африка, Південна Африка, це рай тваринництва взагалі. І саме тому це якраз таки є такою собі одною із запорук успіху Австралії саме в тваринницькому, а не сільськогосподарському напрямку розвитку.
Трошечки, значить, от Мексику, Бразилію нагадують ось ці от самі Сан-Паулу, де у нас, або Бая Каліфорнія. Ось ці от рожеві такі, знаєте, полоси. Потім, значить, ну, Флорида, типовий флоридський клімат, або Нью-Індія та ж сама, Gulf Coast, значить, ну, чудові узбережжя Мексики, це якраз такі ось ці от невеличкі частинки. Ну, як бачите, тобто тут Австралію не можна уявити просто максимальною пустелею. Ну, взагалі не можна. Ну, типу, вона, бачите, тут є і Індія, і Саус Африка, от центральна Італія, наприклад. Ось вам, будь ласка, південне узбережжя – це центральна, бляха, Італія. Вот. І Сан-Франциско Бей, і або Каліфорнія Бей – це у нас самий-самий південь безпосередньо австралійського цього от континенту, цього рогу. Ну, Буенос-Айрес, от аргентинський клімат у нас тут. Тобто, все ж таки він схиляється від, скажімо, пустельного до тропічного, спекотного і тропічно помірного, я б сказав, знаєте, такі субтропіки з трошечки, ось як тут на південь, як з трошечки таким ухилом все ж таки в таку середземноморську Європу. Тобто є, знаєте, як то кажуть, певний градієнт і діапазон, тільки цей градієнт доволі такий зонований. Знову ж таки, через що він зонований, друзі? Саме через те, що в Австралії багато гір. Да. Ви скрізь можете бачити гори, гори, гори. Добре, я тут на хвильку вимкну екран. От ви зараз подивитеся на Австралію. Це пересічна місцевість, гірська місцевість, і ми тут можете бачити, в принципі, навіть кліматичні зони. Тобто, зрозуміло, що той же самий, оце от наш найпівденніша частина, це Тасманський, це от півострів, чи острів, чи квазіострів, коротше, Тасманія, будемо говорити так. Це якраз таки доволі така от цікава штука. Давайте на неї зараз поглянемо знову ж таки на цій карті, я вимкну екран. От, тобто в Тасманії у нас якраз таки, от вам не видно, от, це от Північна Каліфорнія, прекрасний клімат. United, оце от як в Ірландії, отут, будь ласка, у вас тут клімат. А це як в північному Чилі. Тобто, бим-бим-бим-бим. І, чесно кажучи, дивлячись зараз на Тасманський острів цей, я можу сказати, що там, мабуть, найкомфортніше б я себе почував, тому що, якщо чесно, я не люблю спеку. Але все ж таки, бачите, прикол Австралії в тому, що на відміну від Африки, там все ж таки, як то кажуть, кількість кліматичних зон, от градієнт цих кліматичних зон, він доволі розтягнутий. От, тобто вони такі доволі, доволі великі. От, і там можна знайти, як то кажуть, будь-кому собі от місце під сонцем. Ну і плюс. Австралія, от, континент великий, але в центрі в неї величезна пустеля. І тому, скажімо так, динаміка будь-яких міграцій, заселень, переселень і взагалі бізнесу, який ви будете робити в Австралії в вигляді там першопоселенців чи далі, чи взагалі навіть примітивних людей, як правило, буде схиляти вам в тому, що треба ходити по периметру. Бо там найкраще, найприкольніше. І дійсно так виходить, що племена, які живуть от по периметру, вони найбільш, типу, ну, ледачі чи що. Тобто, ну, мається на увазі з точки зору європейця, да? Тому що доступ до моря дуже сильно спрощує життя багатьом корінним аборигенам, і трепанг, трошки пізніше про це поговоримо, <laughs> да? Але от забігаючи наперед, морський огірок дійсно, як то кажуть, зледащує людей, вони там майже не полюють, вони займаються, ну, прекрасним, як це деякі антропологи описують, прекрасним нічого не робством. Або байдикування, прекрасне байдикування. Тобто, ну, нічого не роблять, там, казочки один одному розповідають, розумієте, і то там все зі смислом. З цього приводу поговоримо пізніше. І саме тому, друзі, племена, які живуть на узбережжі, абсолютно сильно і серйозно відрізняються від племен, які живуть в центрі Австралії, там, чи на півночі, чи на півдні, там, взагалі по всьому континенту цьому, не меншому континенту, нагадаю, на нашому глобусі, на нашій планеті. І вони навіть антропологічно відрізняються. Хоча про це поговоримо трошки пізніше. Тому з кліматом плюс-мінус зрозуміло, що там зі спекою, спитаєте мене, а у мене є і на це графік, тому що дивіться, давайте глянемо зі спекою. Це максимальні, мінімальні температури, highest maximum temperatures. Як бачите, найгірша ситуація у нас безпосередньо на Австралії в центрі більше зміщено на захід. Найкраща ситуація в Тасманії, тому, в принципі, в Тасманії якраз такі от колонії... А, зараз перепрошую, не видно екран, помітив. Ось у нас карта температурна. От, знову не видно екран. Ось, значить, ось перед вами температурні карти. Найвисокіші температури. Найнижчі температури, як ви тут бачите. Найнижчі, до речі, в регіонах, де, як правило, Не можна сказати, що найспекотніше. Ну, от центральний регіон, як бачите, тут от чому ніби в Сахарі, тому що тут як із температурним контрастом абсолютно так само ж. Тобто на південному, точніше, на північному узбережжі температурне коливання, воно мінімальне. Більше до півдня якраз таки розрив просто може бути шалений. Тому що от кліматична класифікація, якщо ми поглянемо, ось у нас найгарячіші місця, ось у нас градієнтний спуск до північного узбережжя. І, в принципі, така вузька полоска на самому півдні – це якраз такі от території, я б сказав, які там от більш-менш схожі на grassland, значить, temperate, ну, тобто сезони, як це так сказати, значить, ну, dry, отут от конкретні тропіки у нас ідуть по кліматичній класифікації, як я дивлюсь, перепрошую, друзі, я трошки заплутався в кольоровій цій гамі. Тут у нас конкретні тропіки, тут субтропічний клімат, який дуже схожий на Італію. Це нинішнє, значить, це present day, якраз таки графіка. Тому там, де буквально ще 50 років міг бути абсолютно спокійно середземноморський клімат, зараз там дуже спекотно, тобто там уже субтропіки. О, і це абсолютно нормально, тобто, щоб ви на це особливо не звертали увагу. І, ну, в принципі, як то кажуть, як бачите, якраз таки східне узбережжя найбільш субтропічний, бачите, клімат. От. І от все, що на захід, у нас от захід найбільш такий, от він буде, до речі, заселений в останню чергу, тому що от в основному всі європейці будуть цікавитися Тасманією, будуть цікавитися східним узбережжям, ну, от, ну і так далі. Тобто ось вам, скажімо, така от невеличкий орієнтир для того, щоб ви орієнтувалися. Тобто центр з зміщенням трошечки на захід, це у нас такий найспекотніший, на південний захід, я б сказав, ось в цій частині це найспекотніші регіони. Далі у нас іде саванна або, скажімо, не повністю пуста пустеля, тобто це не pure desert. Ось тут у нас pure desert, pure desert. От, але навіть там дехто виживає. Тому, в принципі, можна так сказати, що так, Австралія – це проблема, тому що напряму, як то кажуть, з заходу на схід, отак от напряму от якось її пересікти, це доволі важко. Ну, важко, по-перше, фізично, психологічно і кліматично. Дуже великі території, їхати, великі затрати на паливо. От в основному всі, хто подорожував Австралію, завжди казали, що перед тим, як їхати в Австралію, запасіться грошима ні на що. Ні, там все, в принципі, ціни плюс-мінус норм. Ви на паливо будете витрачати там, ну, десь 70% свого такого путьового бюджету. Ні на що інше. Все інше там плюс-мінус там, в нормальних таких от рамках розумного. Але паливо, знову ж таки, довести його в центр Австралії – це проблема, тому в центрі Австралії ціна може відрізнятися там на відсотків 30-40, а то й 50. В деяких моментах навіть за 60% націнка, тому що доперти, значить, десь ось тут от до того ж самого Еліс Спрінгс, ось, до серця австралійських аборигенів, це одного з центральних міст Австралії, це теж велика проблема. Тому ось вам трошечки про клімат, трошечки про географію, знову ж таки, не буду показувати ще раз, точніше вимикати екран ще раз, але подивіться на це. Вона не пласка і не рівна. О, там скрізь гори, при тому, що одразу для приколу можу сказати, що, наприклад, от, це у нас вегетація безпосередньо в Австралії. Як ви бачите, знову ж таки, ну це нинішня вегетація, так вона називається, мапа of Present Vegetation. От, Map of Present Vegetation. Ну, як бачите, от якщо не будемо вдаватися в особливості, там, де що як росте, то росте, знову ж таки, воно не гомогенно, воно росте шматками, все тому, що гори, друзі, підвищення. Там, де плато вище, нижче буде температура, там, де плато нижче, будуть або тропіки, або спека, або пустеля. І знову ж таки, від підняття оцих от плато над рівнем моря теж залежать кліматичні зміни. Тому що ми пам'ятаємо ту ж саму Східну Африку, Північно-Східну Африку, там, де у нас там Єгипет, Нубія і так далі, там, де в Нубії можливі були цивілізації навіть середньовічні, всілякі там царства, князівства християнського штибу, саме тому, що там плато воно вище, набагато вище, ніж той самий Єгипет знаходиться. І оскільки Єгипет в низині, у нас там спека, а на плато у нас легше дихається. Саме тому нубійці таки змогли в державність, на відміну від більшості їх колег по Африці. Ось, тому ось така от ситуація, значить, по джунглям, тому можете собі вже, як то кажуть, помітку ставити, що Австралія — це складно. І одразу я знову ж таки повернуся до цієї мапи, вона все ж таки доволі прикольна, і на ній я вам трошки розповім, що передусім перепоною для перших, скажімо так, колоністів, які прийшли і вперше там, типу, заснували колонію в районі, ну там в Сіднеї, десь, ну, десь тут воно знаходиться, ця колонія. О, це якраз гірська гряда. Тобто вони не знали, що там буквально за 50 кілометрів від їх колонії, просто тому що там такі гори височенні, і їх долати пробували, ну да, півстоліття їх не знали, як подолати.
Тому що це реально перепона. І як ви бачите по, значить, вегетації клімату, ось у нас гірська гряда, ось жовтеньким, так? І червоненьким, значить, це у нас якраз таки інша сторона, там, де зовсім утворюється зовсім інший кліматичний режим, зовсім інший температурний режим, вітри, які, скажімо, можуть обдувати це узбережжя Австралії, вони там не ближче до центру, уже там за 50-100 кілометрів від безпосередньо самого цього узбережжя, вони вже там не діють, або вони слабкіші, або вони взагалі напрямки свої змінюють, ну і так далі, і тому подібне. От. І до чого ж це я веду? А до того, що Австралія — це складно. Просто ми про неї зараз чому так мало знаємо? Ми взагалі про всю історію Австралії. А все тому, що ну, там відносно мало людей живе. Погляньте на Австралію <laughs> і погляньте на нас. Ну, ми разів, не знаю, в 8, в 10, в 12 менше, ніж Австралія. Тому уявіть, скільки території там просто гуляє через те, що там робити нема чого, тому що це пустеля. Ну, іди позаймався, коротше, сільським господарством в пустелі. Над цим зараз, звісно, б'ються, це вже поговоримо на кінці стріму, але, ну, принаймні, ніяких серйозних сподвижок, окрім погіршення ситуації, поки що з приводу тераморфінгу останніх там 50 років і в Австралії не відбувається. Тобто Австралія так само страждає і від глобального підвищення температур, від опустелювання, від ерозії ґрунтів через інтенсивне використання поливу штучного, неякісна вода застосовується при цьому, плюс скотарство, корови там і всі інші, вони вижирають дуже багато трави, знищують паростки молодих дерев, а там, де немає лісу, ви пам'ятаєте, особливо там, де не випадає сніг і немає лісу, там одразу починається така якісна, потужна ерозія ґрунту, тому що сніг – це передишка не тільки для селянина, але й для ґрунту у зимовий період. А тут такого не відбувається. Тому ерозія ґрунтів, дивлячись на те, що все ж таки Австралія – це в багатьох випадках безпосередньо аграрна країна, це житниця, це скотарська країна, там вона поставляє м'ясо. Якраз винайшли рефрижератор, це кінець 19 століття, одразу з Австралії просто як золота жила. М'ясо поперло просто в усі куточки світу, тому що австралійці до цього не знали, куди його дівати. Вони займалися шерстю. До цього, ну, типу, експортом шерсті до цього, а тут бац, і просто мана небесна, можна цим м'ясом ось так от хопа, і завалить весь світ. Ну і от така собі... Ну, коротше, як бачите, багато, з одного боку, багато плюсів, і плюс ще велика. Бачите, десь навколо Австралії Росію.
Теж дуже великий плюс. Максимальний, я б сказав, плюс. В усіх сенсах. <laughs> От. Відсутність Росії, принаймні, от в цій частині, от навіть так, от ти повернеш землі, і ти вже не бачиш її. І це величезний плюс для Австралії, тому що в дійсності не тільки от факт з приводу країни 404, але і з приводу тої ж самої Японії, яка погрожувала Австралії в свій час через свою, скажімо, свою там Другу світову війну, свою експансію, на ті ж самі на Індонезію, на Малайзію, на Нову Гвинею, Папу і так далі. Це була найбільша загроза взагалі для всієї незалежності Австралії. Я б сказав так, Австралія в більшість своєї історії, такої писемної, принаймні добру половину, вона переконувала людей в тому, що в Австралії цікаво. Тому що спочатку всі думали, що в Австралії страшно, а потім почали думати, що в Австралії просто або нема чого робити, або там немає людей, або там скучно, немає жінок. Це просто кошмар. Приїжджаєш, там жінок нема. Одні мужики ходять, і половина з них дуже такі харі, такі бандитські, розумієте, ну вообще. Ніби ти не в тому районі, причому абсолютно чужому, от, і фіг його знає, чи місцеві копи тебе захистять хоча б від чогось. <laughs> Ось, тому дійсно Австралія це феномен у всіх сенсах. І на цьому я пропоную завершити наш короткий огляд безпосередньо кліматичних всіх цих от моментів з приводу Австралії. Ось, до речі, от як зараз виглядають артезіанські басейни, які б'ють під тиском, тим більше, що ще прикол в цих артезіанських басейнах виявилося, що через особливості, скажімо, оцього от водоносного горизонту в більшості моментів, і цим дуже користувалися от перші поселенці, для них це було реально як порятунок, тому що ти опановуєш якусь, скажімо, таку от прерію, от, намагаєшся там займатися скотарством, випасати стада і так далі, але в тебе, ну там, ну, немає води, немає там, от була річка, ти купив, значить, свій наділ, коли була річка поряд, а потім виявляється, що річка там тече, наприклад, 4 місяці в рік, за рік, і все, вона пересихає, там просто там травичка росте. І ти такий, що, а що мені робить? І ти такий, йомає, що роби? Реально, ну, типу, і ти скаржитись, кому скаржитись? Ну там, до найближчого центру тисячі тисяч кілометрів, чи сотні й сотні. От, тому це було реально порятунок, коли, типу, намагалися бити, значить, скважини, чи копати оці от, копати колодязі, такі от глибокі. І натикалися на цей шар, і кому повезло наткнутися на цей шар, то не потрібні були ніякі насоси. Ти просто ставиш там трубу, відкриваєш, і воно саме під тиском б'є тобі і робить ось такі от ополонки, прямо от як я пам'ятаю на тій же самій Арабатській стрілці, от, в нашому Криму.
Сподіваюся, ми рано чи пізно зможемо все ж таки знову приїхати туди, побачити ці всі джерела, але щось подібне. Тобто ти його. Ну, єдиний, звісно, мінус, що вода гаряча, але ж, ну, дареній воді, як то кажуть, на градусник не дивляться. <laughs> От. Тому ти просто береш цю воду, отак от заливаєш її, навіть якщо вона гаряча, заливаєш її просто в якусь копанку, відділяєш цю копанку, вона там остигає, закручуєш цю штуку, а потім корови прийшли, попили. Клас, можна займатися, можна жити. І, як не дивно, цей шар відкрили. Тобто до цього і так знали люди, що в деяких місцях, якщо пробурить, то воно буде замість нафти бить вода. І це краще, ніж нафта в Австралії. От. Але, ну, все ж таки, ось така от цікавинка з приводу того, що всі думали в Австралії вести величезні такі трубопроводи, щоб з одного кінця в інший кінець. Реально, перша половина ХХ століття таке розроблялося, серйозно проекти, там вбухувались в них гроші, а потім виявили, що у них під ногами є трубопровід, який працює набагато краще, ніж всі ці ваші римські акведуки з італійськими, значить, сантехнічними приспособами і приблудинами. Ось така ситуація.